Привіт! А ви знаєте, що усі знання, які ми начебто отримуємо на протязі життя, вони вже вписані в нас. І вписані в нашу енергетику, і, звичайно, вписані на рівні душі в нас. І я дуже часто помічаю по собі, щоб я не вивчала щось нове в цьому житті, я ніби згадую, вивчаю, згадуючи якісь знання і пригадую їх. Мабуть, ви також дуже часто відчували такі а, стани, схожі на дежавю, особливо коли ви в процесі якоїсь діяльності, активної діяльності, інтелектуальної, там, професійної, будь-якої. І знання усі є в нас самих вже.